А оце. Я основний, я на лодці.
Ні, я на лодці.
Я на лодці. Стоп, що?
Ти- Я на лодці.
Я на лодці.
Лодки немає. <laughs> Блять, не дозволили нам лодку.
<laughs> Що? Ми двоє на лодці.
Що це відбувається? Чекай, це я управляю?
А, це ти на лодці, да!
Це я управляю. Що то тебе нема? Я, я- чекай, я пливу куди? До фонарика, да?
Да-да, по фонарикам пливи.
Це ти фонарик мені включив? А, це буйки.
Ні, це буйки.
Це не, не буйки, це дзвоник.
То наступ.
А що буде, якщо я об лодку роз'їбусь? Ні, не можна.
Та такого не можна. Е, Це по цим штучкам в першу чергу орієнтуйся. Е, Це ж, типу, цю гру створили розраби Little Nightmares один і Little Nightmares два.
А Little Nightmares три хто створив?
Інші челіки.
Прикол. А що за...
Я не знаю, там, там напевно, якісь проблеми були з, типу, цим, з головними чи сценаристами, чи що, типу. І тому вони, типу, зробили якби цей. Опа, хтось тонеть. Я. І вони, типу, і вони, типу, зробили, вони, типу, зробили заміну.
Конечно, ти, блядь. Говно ти тонеш.
Типу, як не знаю, не то, що помсту, але, типу, от дивіться, типу, Little Nightmares три хуйня, там змішані, знаєш, типу, людям не дуже зайшло, а оце, типу, від нас це буде охуєнне.
Не-не. А ти де, говно? Ти ж не тонеш, блядь.
Ха-ха, смішно.
Алло! Говно, ти де?
Ха-ха.
Говно!
Бай хуйню ти несе.
Говно! О, бля, ебать!
Я тебе...
Русалка на... Ай, блядь, не русалка, сука.
Я, я тебе зараз їбану, блядь.
Чому не мішок на голові? Це якось... Що?
А я дівчина, блядь, вообще.
А я, се- я маю щось зробити з тобою?
Подивись, якщо тобі там кажуть нажати на якісь кнопки.
Я... Можна... А тебе тут не, не кажуть? Я мене сіло...
Тоді...
Е, що? О!
Це по сюжету.
Жива женщина! Ні, я би в реалі б спригнув. Кусається! Блядь! Ти що, ще попутала рамси? На, блядь, треба бити женщин ногами.
Ти хуй, що ти несе?
З вертухи вліти, блядь. Скинь з лодки, блядь, розбий бойок.
Тихонько. І тут прикольно, що тут а, вони говорять. I saw you were dead. Тут є українська мова, цікаво.
Я думав, ти говно. Яка різниця? Ти похожий на фімбоя.
Тих, тих, тих. Where is everyone? Чи зараз щось такого скаже, блядь?
Ліхтарик.
I, where are the others? I don't know.
Я don't know. А ще то в правилах англійської мови правильно казати I don't know.
Я знаю.
А ще читати треба I don't know, ну типа.
Бать, що це за острів, блядь?
Ого, там пташки літають, значить, ну, острів обитаемый, навіть на ньому можна жити.
Да ти що, да?
Ну, це логічно, я думаю.
А ти знаєш, що за взагалі суть цієї гри, типу? Ну, не то, що суть, а про що воно, типу?
Це про сімейну пару.
Бля, їбать ти нахуй овоч. Ні, коротше, в чому прикол? Ти зараз будеш, до речі, контролити. Е, в чому прикол?
Я вже контролю.
А мені щось треба робити? Ні, я нічого.
Я хочу, щоб ти злетів з лодки. Ні, так не получиться, блядь.
Такого нема. Прикол в тому, що, типу, це, типу, про то, ну, я так думаю, що, типу, тварини ловлять людей і сушать їх якби на шкіру.
Що я? Що роблять?
На шкіру, типу, сушать, знаєш, типу, хавають чи що такого, блядь.
Типа, наоборот, як люд, люди роблять з тваринами, типу.
Да-да, типу, типу, наоборот, блядь.
Прикольно.
І це кріпова трохи штука, блядь.
Неприємно трошки.
Ти, блядь, їбало менше відкривай.
Прямо бомба, прямо бомба, обережно.
<coughs> А що, якщо прямо на неї їдемо? Давай попробуємо.
Ти здохнеш, тобі заново все треба буде проходити.
Да. А, ні, тоді ладно. Багато бомб. Слухай, крута головоломка, мені вже важко в неї грати, блядь. Тож <laughs> треба і зліва напрягати, так право-ліво. Але а що тут можна дріфтувати, цікаво?
Ні. Ой-ой-ой.
Тун-тун-тун-тун-турун.
Чекай. Я дам.
Ти, блядь.
<laughs> Я дам ще трошки тихіше, да-да-да.
Да ще тихіше теж, да?
Бо це тоді нас не буде взагалі чути, блін.
Чому, коли ти нажимаєш паузу, я не можу, наприклад, скрутити звук, я, типу, не розумію цього прикола.
Настройки не можу зайти. Явно виглядає реально кріпово.
Ні, ти коли ставиш на паузу, я не можу, типу, нічого робити. Взагалі.
Да-да, я знаю.
Я можу тільки вийти в меню.
Так само ти.
Це бред якийсь.
Так що нормально.
Оце дивися, оце наслідки браконьєрства в лісі, всі дерева обрублені. Я не знаю, як воно називається, браконьєрство, коли, блядь, дерева обрублені.
Це вигібка.
Вигівка. <laughs> Да.
Єбать, уй.
Ого, який будинок. Мені здається, в цьому будинку нас пустять на м'ясо, ну щось така чуєчка є. Імеється така чуєчка. Оба.
І куди йти?
Ну дивися, ми, коротше, приїхали, я тобі зараз покажу свою хату, де я живу.
Як рухатись?
Я тут все знаю, дивись, це гробики.
А от я рухаюсь.
Це, коротше, всі, хто це, ухилянти, да. Тут їх треба відкривати.
Є.
Миша, нічого нема. Так. Бля, пусто, як у кого.
Миші, бля.
Тут миші, да.
Бля, отут прик... Оце, оце такий обзор, як отут є, блін. Знаєш, типу, здалини. Опа, ключик.
Ого, ключ. Все, і що тепер ключ дасть?
Двері відкрити, напевно, можна. Бля, їба тут тяжко ходити.
Ого, тут треба швидко. Та ні, нормально.
Ні, ну тут, типу...
Watch demo, watch demo.
Е, до речі, цей. Е, це, це тільки...
То.
Відкривай. Це тільки демка, тому, пацани, якщо ви хочете, якщо вам сподобається, захочете, щоб ми прийшли цілу частину.
Кидайте нам бабки, блядь.
Де... Оу. Як спуститися акуратно?
Слухай, я клаустрофоб пока, блядь.
Ти нахуй. <laughs>
Ладно, давай назад.
Да-да-да, чекай, <laughs> що я говорив?
Чекай, якщо виходжу я, ти теж виходиш.
Ні-ні-ні-ні, пофіг. Обережно, спустися, блядь.
Тут є фонарик. В тебе є фонарик? О, у мене є теж фонарик. Є фонарик, в мене і запал...
А як ти його взяв?
На, на І. Чи стоп, чи на F. Та, блядь, куди?
Я не можу взяти.
На F, в мене на F.
Да, я теж на F. А чого воно навіть не показало, що це на F?
Ну, то треба самому догадатися.
Пізда. Уй, їбать стрьомно нафіг. Ти тут ти не знаєш, що, що спереді.
Да, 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 ти не можеш подивитися. Якщо тут якийсь буде скример, я вже мені вже страшно. Дивись, я от просто в цьому впевнений, ні?
Ні.
Думаєш, не буде.
Так, так це не цей, це не є хоррор гра, що тут був скрімер.
З нас тут хочуть зробити тараньку, блядь. Я не думаю, що це, ну, не хоррор. Ого. Нас, думаю, зараз будуть здувати, да? Там до вентилятора чи відео?
Ні, ні, туди не можна. Або рычаг є, рычаг.
А, його треба закрити. Ну, я так і думаю, я просто тобі не розказував, може ти б не догадався.
Ні, ні, ще не біжи, стань близько. Тому що він зараз, він зараз...
Що зараз? Хто зараз? Ти про що?
Зараз нам включиться. Треба іменно в таймінг ловити.
Погнали, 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 погнали.
Побігли, побігли, біжи, блядь!
Я встигну?
Ти здохнеш!
Не, встиг, що ти ноєш, блядь.
Ладно, ти встиг, на жаль. Тут теж рычажок. Так, люк.
Вниз? Ой, пизда. Стрьомно.
Куда вниз? Ми зараз і так на рівні моря знаходимося.
Помагай, помагай!
Мені буде опасно, якщо ми будемо вниз. Ого.
Уй.
Люк закрився. Мені, Мені не подобається!
Бай. F.
Пішли, дурачок.
Це... Це більше, кажу, це більш кріпова гра, ніж страшна. Хто? Хто кричить? Єбать, вгору і ми...
Ого. Тихо, виключи фонарик на, на всякий.
О. Та пох.
Стоп, стоп, стоп.
Хтось є, да?
Тихо!
Він є десь справа, хтось.
Влазим?
Чекай, ні, ні.
Тихо вроді. Погнали. Можна в ящик залізти, напевно. А, <laughs> диви, ми повзаємо. Жми чого?
Блядь, так непривично, я хочу повернутися, типу, щоб побачити, що за це, а ти не можеш. Ну, погнали.
Тут просто двері, і вони ящиком загороджені, ну добре. Я по треба залізти, да.
Може якось можна...
Фасадку мені дай.
Аво, є.
Давай. <clears throat>
Ей, ей! Ей, ей!
Та погнали, давай оба.
Давай.
Подкидуй мене. Ну ти, слухай, така сильна женщина, ти що, феміністка чи що?
І, і зараз ти мене зможеш цей.
Давай, сюди, маленька. Стрибай. Оба. Ти ж моя тигриця.
Чиназис? Чиназис? Бать красотка нахуй.
У нас буде восьмеро дітей.
Ти страшний.
Ну, женився б на такій, скажи чесно. Я в мене мішок на голові, <laughs> ти знаєш, я страшний.
Та виключи нахуй, тебе зараз їбануть.
Мені страшно, тут темно. Холодно і сиро.
Давай, Назік, ти перший. Єбаш, єбаш.
А що я перший?
А хулі ні.
Ладно. Я, в принципі, чоловік, знаєш, він, типу, я не якась там жінка, яка боїться. Скример буде? Добре.
Так тут нема скрімерів, блядь.
Якийсь ящичок є.
Тут максимум вибіжить. Або! Я щось бачу!
Що?
Щось є пер... спереді.
Ти що таке? Ти хто, брат? Ти гном?
Тихо, тихо.
Це гном.
You came back?
I knew you would.
Що?
Ну.
Тихо.
Ти хто?
You should leave.
Єбать, що в нього? Вилучці.
While you still can.
Ну давай, давай послухаємо її пораду, мені подобається.
<laughs> Єбаш нахуй назад.
Поки можемо, треба з'їбатись, давай назад, там удочка вже припаркована. Ну ми ж підемо вперед, ми ж не сикуни, правильно, блядь.
Єбать це... Бля, от, але ця гра офігенна, оця, типу, стиль, я не знаю, типу, графіка оця, да?
Ящичок. Ящичок ще один.
Єбать, воно виглядає. І кріпово, але водночас так охуєнно. Погнали.
Куда тут треба? А, ми можемо в дирку туди вниз.
Я не думаю, що надо буде.
Я щось не... Чи я не бачу, куди я йду? Що це за херня була? Чекай, дай обдивимося тут обстановочку. Тут можна буде ховатися, я думаю.
Тут нікого нема. Когось чую.
Слухай, ти бачиш, тут якісь дуже великі всі речі. Оцей телефон, монітор. Ну, всі, прикольно. Кунілінгус.
Щось на картині є. Хтось на картині.
Чекай, це...
Мужик, входить, який з нами гнатися буде. Чи щось такого, бачиш? Тут.
Чекай, яка картина? Я не бачу.
Вгорі, вгорі. Вот, вгорі. Фотка.
Я не бачу.
Портрет. Ти що, даун чи що? Вот, там де я стою.
В мене, в мене не повертається туди екран, взагалі, типа.
Так стіна прям зверху тут.
Може мені якусь кнопку?
Прям над кріслом.
Так я не бачу, воно в мене повертається так.
Так ти на крісло якось сідаєш.
Це якийсь рофл. Та на крісло я сідаю, да, але що далі?
Стіну не бачиш? Оцю стіну ти не бачиш?
Я не бачу її.
Ти що, Д Ц П?
Я тобі серйозно кажу, я не бачу. Ну добре.
Хтось ще топає місяці, крім нас. Ладно, чекай.
Тихо. Да! Не рухайся. Stay together to stay alive. Що?
А, ми не можемо окремо бути.
О, блядь! Та ну його нахер тоді.
Давай сюди.
Ну слухай, я тоді з тобою буду кінця життя, виходить.
Що воно дає?
Типу, тому що я тебе кохаю, розумієш? Ми хороша подружня пара.
Що воно дало? Що ми дало? Погнали.
Мене роз... Тихо! Щось включилося. Комп'ютери включилися.
Хей, хей, я тебе кличу, погнали.
Погнали, погнали, йоу, хей-хей.
Е, ця штука включилась, і що далі?
Ой, блядь, а нам треба стрибати?
Ні, я тут ніхуя йде.
Ух.
За мною, за мною.
Блін, ладно, давай.
Стрибати це саме.
Ну, погнали.
Е... Е...
Стрибай, маленька моя, давай, мала. Що ти, бля, пупсик? <laughs> Що ти треба щось нажати, чи що? Рубільник. Ого. Ну. Е, е, е,
А, а! Я поняв, я маю тримати, а ти мусиш ти.
чекай, нахіра це робити? Нахіра це робити, почекай.
Щоб перейти на іншу частину.
А ми ж звідти тільки що прийшли, блядь.
Ні, на іншу частину, це тормоз, прямо.
А, це про цей.
Давай, поки я тримаю.
Не відпусти. Нам треба, до речі, stay together to stay alive, ми зараз не здохнем. І щось мені треба нажати, чи що?
Ні, ні, нормально. Е, там немає ніякого рычага.
Ну, ще раз йду в кімнату, подивлюся. А, мені треба тебе чекати. А що тепер, блядь?
А вона, а вона Назік. Ні, ні, дивись, там де я, ти бачиш, тут можна.
Чекай, чекай, воно від мене дуже сильно при... Треба ближче! Я поняв.
Палку, палку.
Да, паличку, давай сюди, маленька пума.
Чи назис? Мені стрьомно далі йти.
Блін. Давай, мала, що ти?
Я когось чую.
Ой, тут, тут, тут мені нас можуть зустріти вже, да? Іменно, іменно, іменно розбить нам халабутки.
О, боже, за дим.
Це я відкрив двері. Там далі якась херня, може, то треба подивитися.
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Там, там чекай.
Ходи сюди.
Та, блядь, підійди, щас здохнем, даун!
А нахуя ти, блядь, їбаніще ти тупе?
Та щас назад вийдем, блядь. Щас назад вийдем, просто... Я, ти ж нажимаєш на кнопку і там за... не можна назад.
Я понял.
Це, блядь, дивна херня якась, ні?
Тут можна відкрити ще один шкафчик.
А, ну так давай.
Йоп!
Бля!
Бач, про що я говорив, як воно виглядає?
Я не хочу тут бути, я не хочу тут, ми хочу до мами. Нам сказали, нам треба з'їбатись, поки ми можемо. Нахіра ми сюди прийшли, блядь.
Коли ти хочеш бігти прямо, ти не біжиш прямо. Тому що ти граєш під нахилом, типу. Сюди, сюди, сюди.
Ну, балава, я перший. Ну, чоловіки вперед, я знаю таку традицію.
Е, она, та ну, нам туди треба йти.
Куда?
Сюди?
А що там?
Ну, не знаю, тут фіг знає, що там.
Фіг знає, що там, але ти так кажеш, ніби...
Ой!
Нам... О, назад! А, та це треба знести, вона нам щось розказувала.
За ним, за ним, за ним, за ним.
Стоять, блядь, міліція! Сука, отдай сало, говно!
За цією хуйньою погнали. Що це? Уй.
Ого.
Нагору, нагору.
Неприємно.
Йоп твою мать!
О, бля! Це ти хто?
Тихо. Я не хочу туди.
Ми... Він мені не сподобався, в нього якась...
Цікаво, ми малі чи він завеликий в цьому світі?
Мені здається, ми малі, тому що ти бачив оці всякі прибори, шкаф... Ні, ну чекай. Шкафчики були в два рази більші, ніж ми там, і, і комп'ютери, блядь.
Так от їм, значить він.
Ну. А він в десять разів більше, ніж ми.
Я не хочу туди.
Тут, тут інші кусти. Сюди, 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 оба.
Ми туди можна.
Чому я не можу подивитись, що зліва?
Да, да. Треба йти, і там він може бути.
Іди сюди, сюди, сюди. Це якась херня.
Опа.
Це, це труп, по-моєму.
Трупи.
Мені цього можна скинути. Да. Ха, пока, брат.
Може ми його зараз привл... привлечемо оцим, що ти скинув?
О, тут якийсь постер лежить. Я його здер. Я взяв з собою.
Бля. Ладно, погнали, хулі. <laughs> Бо нам надо за ним, я...
Ой, та тут незручно, я не бачу взагалі нічого.
Нам надо за ним, я понял. І де я? Я не бачу нічого.
Чому не видно, де ми?
А.
Во...
У, ми не бачимо. Він може.
Тихо! А що там?
Він спереді. Тихо, тихо.
Ми зараз зразу в кустики, бачиш, справа там стоять. Ніхіра не видно. Тут є двері, добре. Блін.
Мені стрьомно, він може прям, прямо нас бути.
Мені, я не хочу заходити в двері, де заходив він. Мені здається, це дуже погано. О, тут є цей. Може нам сюди?
Колесо, колесо, колесо.
Бос, I have a problem. Я сюди сів, а як звідси вилізти, мені цікаво. На яку кнопку тиснуть, щоб з'їбатися, друже?
Я не можу сісти туди.
А я не можу вийти звідси. А я з'їбався.
А от нормально.
Я, я походу на, на, на кнопку миші.
А я тепер не можу.
Та ні, мені це ж треба сюди застрибнути.
А я тепер. А от нормально.
І, і так, типу.
Ні, ні, не надо. Одного колеса нема.
Одного його треба знайти. Ну, я мені. Я, я впевнений, що він там за дверми, блядь, десь знаходиться, оце колесо. Вроді би з, з правої сторони закривались двері, тому давай сюди. Тому, наверное, підемо на...
А вони закриті.
О, я поняв, блядь. Ну тоді заєбісь.
Значить, нам треба за ним.
Може, чекай, може якось сюди можна? Добре, сюди не можна.
У.
Я, ой, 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 ой.
Тихо, присядь, присядь, присядь.
А він, типа, чекає нас, поки ми, <laughs> поки ми сюди прийдемо, щоб він пройшов, да? Ну, блядь. Чи як воно працює?
Погнали. Та ні, не біжи! Не біжи! Не тікай на мене. Давай, погнали, погнали, погнали. Нам туди, нам за ним надо.
Тут є дирка в стіні, давай сюди.
О, що це?
Чекай!
Що він робить?
Постер чекає за другого.
Він тупо в труп зайшов, ти це бачив?
Я бачив це, там портки його.
Йди перший. Йди перший.
Туалети, блядь, ну.
Що це? Вантус. Вантус є якийсь. Попробуй туди всередину зайти, може можна всередину?
Ну що ти вони під, під... О, вантус можна взяти в руки. І що не дає?
Попробуй ту... туалет якийсь цей.
А, його треба, походу, прочистити.
Тихо, тихо.
Ш... Ми це ми зараз його прикличемо такими звуками, блядь. Ховайся. <laughs> Що нахуя мені вантус, блядь?
Ні, так пробуй туалет висрати. Який засраний.
Во, це й можна. А що, а що це нам дає? Мені просто цікаво.
А, мені тебе треба. Мене треба.
Поможи, давай.
О, це.
Бля, це людина, це труп?
Це шкіра!
Це труп!
Це шкіра.
Це шкіра!
Тікай! Воно мене злапало! Що це? А, ключ. Nice. Погнали, скоро, тікаємо.
Тікай, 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 бо звук сильний.
Тікаємо скоро!
Нам назад треба?
Назад! У нас є ключ, тепер ми можемо туди піти.
Вйобуєм! Він точно чув цей звук, він точно чув цей звук, він точно чув цей звук.
Скоро, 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 скоро. В кущики, в кущики, в кущики.
По-моєму, я чув його, я, я, по-моєму, чув, як він йде.
Може він зараз буде, в кущики, в кущики. Подивимося. Ну він точно буде, цей тип ще. О, ні. Ну погнали, ладно.
Чекай, чекай, чекай. Це прямо, це направо, це наліво, це прямо, я понял.
Там, блядь, що на тачпаді граєш чи що?
Тут, тут, тут всюди ці шкіри. А, а куди нам надо?
Там якісь, ти чуєш ці звуки, там хтось сміється.
А де колесо ще одне? Нам треба знайти.
Ну, ми його і шукаємо, напевно. А, можна право-ліво дивитися, середньою кнопкою миші зажимати і дивитися.
Що?
Середню кнопку миші зажимаєш і дивишся по сторонам.
Бать ми дауни. Трошки можна, да.
Погнали. Тут щось лежить.
Вони... Вони рухаються, ні? Чи в мене якась шиза?
Воно, ну, ми, чекай, ні-ні-ні, вони... Чекай, а що? Що дає ці крісла, коли на них сідаєш? Що воно дає, типу?
Та це просто по приколу.
Добре, тікаємо звідси. Кирпич чи що це лежить? Чи можна підняти? Що я взяв?
Що?
Я взяв, я взяв якісь, я взяв якусь цеглину чи ще щось.
Може щось, може щось зламати треба?
Тут ще одна цеглина, візьми ти її.
Нафіга?
<laughs> Два дауна. Вирішили перевірити, чи можна кинути.
Колесо має бути, да?
Бери банку.
Дай-ка.
Ого. Та, блядь, не та кнопка.
Щось є в кінці. Що там?
Колесо.
Бери, найс, колесо.
<laughs> Я по приколу кинув цим.
Вони рухаються!
Мені здається. А! Чекай, чекай, біжи, дурак! Вони всі йдуть! Вони всі ожили, боже! О боже! Вони всі ожили! Они на деревьях, Джонни! Они на чертовых деревьях, Джонни! Боже, вони всі за нами йдуть! Вйобуй! Йоб твою мать! Ти шо? Це дуже страшно.
Відкривай, відкривай!
Відкривай!
Тікай! Закривай!
Прикрутити треба колесо, в якому місці воно відсутствує? Це запригуй на цю хуйню!
Скоро, скоро!
Запригуй!
А як?
На І, на І нажимай, на І!
А як качати?
Я їбу.
Як? Що?
Я що-то, походу, долбойоб.
Ми дауни?
<laughs> Як це робити?
А йо, вони зараз вийдуть, ні? Е, <laughs> що, що?
Може... <laughs> Це так тупо виглядає. Ми тільки що так тікали і так... <laughs> Що це за, блядь?
А вот!
А, що ти зробив?
Прямо, прямо, прямо і, і назад, прямо і назад.
А! Що я тут? Ти бачиш, що я роблю?
Так застрій, що ти робиш?
<laughs> Ти бачиш, де я?
Відпусти! Прямо і назад, прямо і назад.
Чекай. Що ти прямо назад? А, оце тема.
Це ми, да.
О, ми тут тепер. Нова локація. Давай, давай.
Ого, тут трошки ненадійно виглядають рельси.
А, ти вперед, я назад. Ти вперед, я назад. Нормально.
Чекай, мені які кнопки нажимати, я не пойму.
Я теж не розумію, я вс... А от, я...
Продовжуй, як робиш, продовжуй так, як ти робиш. Сука, інвалід.
<laughs> Ми ж вообще...
Блядь.
Вже би, вже би монстри давно нас догнали, що за херню ми робимо?
Чому це так тупо виглядає?
Ой-ой. Прикинь, зараз нам буде гнатися, а ми не можемо.
Ми, ми інваліда два, блядь.
А ні.
І все.
Ой-ой. Будь ласка.
На праву кнопку ми ще наліво треба тікати.
Як, як злізти? Або.
Давай сюди йди, гамунку, блядь. Тут не буде співати, чуєш?
Так, тому що це пісня. Пісня. Гей.
Що там кашляєш своїми оцими, блядь?
Гей. Ні, тут музика офігенна, блін, Little Nightmares, ну така.
Little Nightmares, дебіл.
Ну, ні, ну Little Nightmares теж офігенна. Так це, я, я рахую, що це є Little Nightmares, ну це типу одні розраби, в них ідея однакова.
Ого. Бачу, бачу, справа, справа, справа! А сигано, за ким треба бігти? По вагончику побіг. А куди він тікає весь час? Давай, я тебе чекаю.
Я, я до сих пір не розібрався, як тут клавішами нормально юзати, я щось якийсь як дегенерат. О, ні!
Нам пізда.
Е,
Ну, дивися.
треба швидко прибігти.
Вони активіз... Вони сто відсотків активізуються, коли да, що станеться. Погнали, быстро двоє.
Погнали. Ні? Ладно.
Ні, це просто цей таранька, блядь, засу... Ой, блядь, там ще один. Ніби їх багато. О, вау, чистик!
Присядь, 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 сюди, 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 до мене, до мене, до мене! Тихо, тихо, не рухайся, не рухайся.
Йобаний, оба. Він перевіряє.
Не рухайся. Нам пизда, не рухайся. Блядь.
Він ж до нас не дойде, правильно?
Ну, по ідеї ні, тому що нам не, не було куди бігти. Ой. Ух, він нас врятував.
Блядь! Ні, він цього типа з... А він не зловив його, він його не зловив. Покедова уйобок. Він, він, він пішов за ним.
Але я його чую. Ти можеш оглянути якось? Ні, не видно. Я його чую. Але я думаю, ну інакше виходу нема. Нам надо йти.
Тут машина, і це, походу, його машина.
Погнали.
Блять! Пиздец. Іди нахуй!
Ти ідіот, нам пизда.
Він тут не йде.
Блядь, біжи!
Іди нахер, ні, ні! Хаваю, він... Я не впав!
Я тебе... Нас двох, нас двох. Нам шию скрутили просто. Нас як не треба було бігти, там можна було обійти, блядь.
Та, так він нас, він, <laughs> та мені страшно стало, він прямо на нас почав, почав дивитися.
Ми разом, ля.
Як ми заспавнились так? <laughs> А, ти плачеш, друже, не плач.
А я якась заплакана дівчинка, блядь. Ладно, давай тако, коли він почне оце перевіряти, зразу побіжимо наліво. Ми ніколи не бігли наліво.
Давай.
Давай.
Ой.
Блядь, тихо.
Ну, чекав, коли я зараз подивишся.
До когось одного піде, до когось одного піде, до тебе. Ні-ні, він не знає, нормально, тихо.
Пошов нахуй.
Найс, найс, присідай, присідай. Бачиш, куди нам треба? Чи зараз в вікно треба буде.
Я бачу, да.
Чекай, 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 він зараз піде на інше чекати. Погнали!
А він зачекав нас! Куди я побіг?
Нормально!
Ні!
Вікно!
Тихо! Я промо...
Блядь, найс.
Сука, та це дуже незручно так ходити, коли ти не бачиш куди, блядь.
Да, да, тут дуже незручно. Блядь, ну.
А здохла, здохла через мене.
Давайте по... по... О, ми двоє залізли. Пробуємо на дальню, на дальню. Щас, тихо. Тихо. Будь ласка, йди на дальню, не на...
Він коли спуститься, зразу на, на іншу, на ліву. Вафля. Ой, ти пізда. Ні, він вафлю він дав, він ще тупий.
Ні, не, нормально. Коли на іншу перейде, тоді...
Погнали, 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 погнали. Блядь, ну тому що я просто, я просто капітан цієї команди, розумієш?
Тихо, тихо, тута, тута. Тут не можна. Прямо!
Якщо ще ці живуть, блядь, ну типа тараньки, я не знаю, джерки, блядь. Може ми можемо запустити поїзд?
Да.
Да, давай. Тут два рычага.
Найс.
Пока! Мы улетаем в Монако!
Ой-ой. Ні, шо?
Ой, нам пиздец, все, ладно, я понял, класно, нам пиздец, все, блядь.
Шо?
Може ховатися чи що? О, бля, я поняв, треба не ховатися, треба тікати. Друже, але він біжить дуже страшно. Тут руки, ноги валяються. Дж- О, тут ще цей, блядь.
За ним, за ним, за ним.
А, лох, лох, лох. Мені здається, я зараз не забіжу на цю херню нормально.
Давай, давай, Назик, ні, ти тормоз.
Я біжу, друже. А як він нас зловив, блядь, ти бачив?
Ти запоров.
Він, він, сука, як він мене зловив?
Треба було швидше, ти запоров.
Так, так я вже був вищий, він від мене, типу, за два метри, типу, як це пояснити?
Та в нього руки чотирьохметрові, блядь, ти що гониш?
Та да, у нього руки чотирьох метрів. А, нам знову цю херню треба зробити.
Чого?
Мені страшно, тобі може не страшно, мені страшно. Ну, типа, завжди, коли за тобою біжить якась херня, навіть в Майнкрафті за тобою, сука, не знаю, зомбі біжить, то коли ти пів хп, тобі страшно, тебе тіло викидує адреналін, блядь, в будь-якому випадку.
Не кушай, не кушай, нас я невкусний, я жирний, блядь. Мені мало калорій, блядь. Ні, мені наоборот багато калорій, я поняв. А тепер тебе схаває, не мене, їбать ти лох.
Ні, немає, ми маємо встигнути. Да, ми встигнемо. Просто прямо біжи.
А, він далі біжить.
Ой! Біжи, біжи! А, що?
Що сталося?
А, все!
А, все, демка.
Ю, ні, ну прикольна фігня, якщо чесно.
Слухай, я теж.
Мені сподобалось.
Мені треба поміняти труси.
<laughs> Мені сподобалась фігня, якщо чесно. Хоча демка, я не знаю, скільки ми пограли, півгодини, але це мощно. Я, звісно, ніколи не грав в Little...
Ми пограли тридцять вісім хвилин, да.
Я, звісно, ніколи не грав в Little Nightmares, але це дуже гарно. Якщо вам сподобалось відео, сподобалась гра, і ви хочете, щоб ми купили повну і пройшли повну версію, повну гру, блін, так що ставте лайк, пишіть в коментах, щоб ми знали, що і як.